Сьогодні у нас в студії директор Черкаської обласної лікарні Віталій Шило. Пане Віталію, раді вас вітати у нас.
Доброго дня, дуже приємно бути у вас в студії.
Навзаєм. 6 червня депутати Черкаської обласної ради затвердили результати конкурсу, яким ви були призначені на посаду директора Черкаської обласної лікарні. Загалом же ви цей медичний заклад очолюєте з 2021 року. Про які досягнення наразі ви можете ось таки виокремити за час вашого керівництва?
По-перше, я хочу подякувати за підтримку голову обласної адміністрації, голову обласної ради та весь депутатський корпус за таку довіру, тому що після трьох років роботи можна було зробити певні висновки і в подальшому довірити цей заклад чи не довірити. Тому я дуже вдячний і я виправдаю ту довіру, яку мені надали депутати обласної ради. Да, дійсно, я очолюю цей заклад з 1 грудня 2021 року. І хочу сказати, що якраз вся моя основна робота, робота закладу припала на час війни. Такі скрутні часи для абсолютно всіх. А для медичних працівників, мабуть, вони ще складніші, ще й скрутніші. Тому що ми, перше, війна, по-друге, певні умови фінансування медицини, реформи. І все це потрібно робити, виконувати для того, щоб заклад виконував свою основну задачу, основне назначення – це надання високоспеціалізованої медичної допомоги. Хочу сказати, що Черкаська обласна лікарня – це самий великий лікувальний заклад в Черкаській області. Багатопрофільний заклад на 810 ліжок, який на сьогоднішній день надає високоспеціалізовану медичну допомогу усім верствам населення.
Розвиток медичного закладу неможливий в наш час. Це без новітніх технологій, без сучасного обладнання. Що в цьому напрямку зроблено в обласній лікарні останнім часом? Можливо, запроваджені навіть якісь інші нові послуги.
Ви знаєте, війна надала поштовх для розвитку деяких напрямків нових, які не були розвинуті в медицині нашої країни. Перше, це велика кількість поранених, велика кількість постраждалих, велика кількість травм мінно-вибухових, велика кількість ампутантів. Тому розвиток медицини не тільки в нашій області, а взагалі в країні, він пов'язаний з військовими діями, з війною. На сьогоднішній день Черкаська обласна лікарня має, в принципі, надає всі види медичної допомоги, окрім хіміотерапії, променевої терапії, кардіохірургії та трансплантації. Застосування максимально всіх можливих методів обстеження та лікування сучасних, а також з урахуванням того обладнання, яке є на сьогоднішній день. Завдяки підтримки обласної адміністрації, обласної ради постійно виділяються кошти на придбання того чи іншого дороговартісного обладнання, яке лікарня не в змозі закупити. Також Міністерством охорони здоров'я приділяється увага розвитку таких великих лікувальних закладів. Йдуть центральні закупівлі дороговартісного обладнання, розхідних матеріалів. І на сьогоднішній день у лікарні є всі можливості, які ми використовуємо. Але, як завжди, є напрямки для подальшого розвитку. Це діагностичний напрямок, це хірургічний напрямок, як офтальмологія, ортопедія, травматологія, урологія, загальна хірургія. Тому багато чого ще ми можемо зробити.
Якщо так, можливо, можете викремити, ну, що стосується, наприклад, обладнання. От за останні роки, чим ви можете сказати, що от закупівля цього обладнання, вона, скажімо, розширила спектр послуг, зробила лікарню більш потужнішою?
На початку війни була зроблена централізована закупівля ангіографа, який встановлений в обласній лікарні. Це дає можливість проводити ендоваскулярні втручання при різних патологіях, наприклад, при гострих порушеннях мозкового кровообігу, дає можливість робити тромбоекстракцію, дилатацію, дає можливість лікувати аневризми ендоваскулярним методом, ендоваскулярна балонна дилатація та ряд інших обстежень, коронарографію, ендоваскулярні обстеження, емболізацію судин. В свою чергу, це призводить до меншої інвалідизації пацієнтів, зменшення терміну перебування пацієнта на стаціонарному ліжку. Закупівля ендоскопічного, лапароскопічного обладнання дає можливість проводити хірургічні втручання менш інвазивними методами, що також дає можливість пацієнту зменшити термін перебування, зменшити інвалідизацію, покращити якість лікування, і пацієнт має можливість раніше повернутися до свого нормального життя, яке він жив раніше.
З березня цього року при вашій лікарні також діє електронна черга ендопротезування, куди пацієнт може записатися безоплатно, і ці послуги покриває програма медичних гарантій НСЗУ. Розкажіть детальніше, що це за електронна черга, як туди записатися і чи дійсно це для всіх пацієнтів, чи для певних категорій тільки безоплатно буде?
Ну, сама проблема ендопротезування, вона існує вже не один рік. Ця черга існує не один рік, вона вже декілька років існує. На сьогоднішній день, згідно програми медичних гарантій, Національна служба здоров'я оплачує операцію з ендопротезування повністю з забезпеченням того чи іншого ендопротезу. Міністерством і державним підприємством медичної закупівлі було проведено закупівля ендопротезів китайського виробництва. Так? Чому була проблема в минулому році? Тому що не забезпечило міністерство всю лінійку цих ендопротезів. Тобто не були всі розміри, які потрібні. І тому черга не могла рухатись так, як би ми хотіли. На сьогоднішній день для того, щоб стати в чергу, пацієнт повинен звернутися в відділення ортопедії, в заклад. До речі, хочу сказати, що на сьогоднішній день визначені три заклади, які отримують ці протези і які займаються ендопротезуванням. Це обласна лікарня, це третя міська лікарня і Золотоніська лікарня. Вони отримують по розподілу ендопротези, закуплені за державні кошти. Пацієнт звертається в відділення ортопедії чи обласної лікарні, <clears throat> чи третьої, чи Золотоніської, становиться на чергу. Так? І потім пацієнт викликається, він приїжджає, якщо це влаштовує все його, тобто його влаштовує цей вид протеза, йому проводять операцію, і пацієнт виписується додому. Якщо пацієнта не влаштовує, тобто він не хоче ставити цей протез, ми можемо ставити протези, проводити операцію з ендопротезування в трьох випадках. Це перше, коли ми отримали, лікарня отримала протез, закуплений за державні кошти. Це коли є місцева програма, виділені бюджетні кошти міста чи області на цю програму для придбання протезів. До речі, така програма є в місті Києві, в деяких містах. І третє, це коли лікарня закупила за власні кошти цей протез. Але на сьогоднішній день вартість протезів досить велика. Від 20-30 тисяч гривень до за 100 тисяч гривень. І якщо пацієнта не влаштовує і він не хоче, щоб йому встановили протез, який є в наявності у нас, він має право оплатити лікувальному закладу як платна послуга і поставити той протез, який лікарня закупила. На сьогоднішній день у нас проведені процедури закупівлі, закуплені протези двох провідних фірм європейських. І тоді пацієнт оплачує як платну послугу, тому що Національна служба здоров'я в даній ситуації не оплачує послугу.
А скільки загалом таких операцій з ендопротезування за цей рік проведено вже?
Ну, в минулому році у нас більше 400 операцій було проведено. Це з ендопротезування кульшового і колінного суглобів. На сьогоднішній день у лікарні проведено близько 150 операцій.
Розкажіть ще детальніше загалом про співпрацю вашого медичного закладу з Національною службою здоров'я по програмі медичних гарантій. Чи розширюється кількість послуг по цій програмі, і якщо так, то яких саме?
На сьогоднішній день у нас заключено 21 пакет з Національною службою здоров'я. Ми кожен рік аналізуємо, кожен рік ми аналізуємо нашу співпрацю. Ми помісячно, щоквартально, щорічно ми аналізуємо. І, наприклад, певні пакети, які є в Національній службі здоров'я, ми не підписуємо. Тобто на сьогоднішній день, на 25 рік ми не підписали пакет з паліативної терапії, тому що обласна лікарня – це заклад вищого рівня акредитації, і який надає високоспеціалізовану допомогу. І ліжка повинні працювати, ліжка повинні надавати високоспеціалізовану допомогу і використовуватися 100% навантаженням для цієї допомоги. Паліативна допомога – це трошки інший напрямок. Це пацієнти, які потребують догляду, нагляду і мінімальної медичної допомоги в цих межах. Тому пацієнт, я вважаю, пацієнт повинен отримати допомогу. І якщо він потребує перебування на паліативному ліжку, він повинен перебувати не в нашому закладі, а в іншому закладі, і у якого, скажімо так, відділення паліативної допомоги не на 10 ліжок, а на 20, 30 і більше.
Також паліативної допомоги потребують онкологічні хворі. Так, тому ми від цього пакету на сьогоднішній день відмовилися. Ми також відмовилися від пакета трансплантації. Це тимчасово, тому що є певні проблеми і питання з трансплантацією. На сьогоднішній день у нас два заклади активно беруть участь: це кардіоцентр і онкодиспансер. У нас більше на сьогоднішній день заакцентована увага на тому, щоб були донори. Так? На сьогоднішній день я знаю от статистику по Україні, в якій області з 1 січня було донорів в лікарнях. Ну, наприклад, Полтавська область жодного, Кіровоградська 5, у нас 5, Хмельницька, Тернопільська по 3, Львівська 8, Київ, більше всіх Київ, Київська область. Тому ми від цих двох пакетів відмовилися. Ми активно <clears throat> працюємо в напрямку хірургічна допомога дорослим та дітям. Ми працюємо активно з інсультним пакетом, тому що це один із пріоритетних пакетів, і на сьогоднішній день обласна лікарня після було декілька перевірок, декілька моніторингових візитів міністерства вважається кращою лікарнею наданню медичної допомоги хворим з гострим порушенням мозкового кровообігу. Ну і також ряд інших пакетів ми постійно моніторуємо і постійно працюємо в удосконаленні роботи з Національною службою здоров'я. Яким чином ще проводиться у нас робота? Ми аналізуємо кожен місяць роботу кожного відділення, кожного лікаря по правильності кодування і внесення даних в ЄСОС, тобто для Національної служби здоров'я, і фінансова складова, скільки лікарня заробила по тому чи іншому пакету, по тому чи іншому напрямку. Тому що основне джерело фінансування – це співпраця з Національною службою здоров'я. На сьогоднішній день дуже жорсткі вимоги до лікарні. Я вважаю, що це дуже правильно, тому що пацієнт повинен отримати якісну медичну допомогу. Якісну медичну допомогу неможливо надавати без контролю цієї якості. Національна служба здоров'я веде цей контроль. Введена система штрафів, введена система автоматичного моніторингу НСЗУ. Тому я вважаю, що з НСЗУ у нас досить тісна нормальна співпраця. Хотілося б, звісно, щоб були більше тарифи, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо.
А за що може штрафувати НСЗУ?
НСЗУ може штрафувати за невідповідність вимогам до пакета, за неправильне, тобто завідомо неправильно внесено даних НСЗУ. За це вона може штрафувати.
Якщо говорити про кадрове питання, то яких спеціалістів не вистачає в обласній лікарні і загалом наскільки укомплектований заклад?
Кадрове питання, на мою думку, це, мабуть, саме основне і саме важливе питання в будь-якому закладі охорони здоров'я. Знаєте, основним досягненням, мабуть, є те, що ми зберегли колектив обласної лікарні. Зберегли колектив обласної лікарні з початку війни, і процес кадрового забезпечення, він постійний, він безперервний. Да, у нас є потреба в деяких топових спеціалістах, в деяких топових напрямках. Але ж завдяки тому, що обласна лікарня є базою для інтернатури, проходження інтернатури, і навіть ми дофінансовуємо інтернів за власні кошти, це є можливістю для нашої лікарні готувати спеціалістів для власних, скажімо, для власних потреб. Тобто ми готуємо спеціалістів, досить багато інтернів залишаються працювати в обласній лікарні. І тому процес кадрового забезпечення, він постійний, безперервний. Робота з підготовки кадрів, вона потребує великих зусиль. Зусиль як завідувачів відділень, як адміністрації, для того, щоб підготувати спеціаліста, навчити його. Зразу ти не станеш гарним хірургом, гарним терапевтом, потрібен певний час, потрібний досвід, потрібні навики, потрібні знання. А це, ну, мінімум 3-5 років. Тому кадровий голод, він завжди був, є. Але ж, як я казав, кадрове забезпечення, кадрова політика, вона постійна, безперервна. Ми приділяємо дуже багато уваги цьому.
Чи є медики, які приєдналися до лав ЗСУ з лікарні?
Да, у нас більше 10 лікарів і біля 15 середнього медичного персоналу і технічного персоналу проходять службу в Збройних силах і захищають нашу батьківщину.
А чи багато переселенців навпаки приєдналися до вашої лікарні? Є
Більше 150 медичних працівників прийняті на роботу в обласну лікарню.
Що стосується пацієнтів, якщо порівнювати з минулим роком, чи збільшилася їх кількість в лікарні?
Ну, кількість пацієнтів значно збільшилась. Значно збільшилась кількість пацієнтів, які на амбулаторний прийом звертаються, і збільшилась кількість пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування.
А з чим це пов'язано?
Ну, ви ж самі бачите, скільки до нас приїхало людей з інших областей. З Луганської, з Донецької, з Сумської області, тому з Харківської області. Кількість пацієнтів збільшилась.
А які відділення найбільш перевантажені?
Ну, у нас, в принципі, перевантажені відділення хірургічного профілю, але я вам скажу, терапевтичний профіль також завантажений. Лікарня на сьогоднішній день завантажена на 90-92%.
Тобто пустих ліжок майже немає, так?
Фактично немає, навіть враховуючи і літо, і таку жару. І це дійсно ті пацієнти, які потребують стаціонарного лікування.
Якщо говорити загалом, у якому, от, на вашу думку, стані перебуває заклад і які ваші, от ви ставите перед собою найближчі завдання?
Ну, заклад перебуває в задовільному робочому стані. Да. Завдання, ну, перше, це збереження колективу закладу, це залучення як молодих фахівців, спеціалістів, так і спеціалістів з досвідом певним напрямком. Це покращення матеріально-технічної бази стану лікарні, що також це процес постійний. Обладнання, воно виходить з ладу, тому це постійний процес. Це покращення комфортного перебування пацієнта, як комфортно, так і безпечно перебування пацієнта в лікувальному закладі. Ну і, звісно, забезпечення підвищення заробітної плати медичних і немедичних працівників, які працюють в лікувальному закладі.
Чи відбуваються наразі в закладі якісь ремонтні роботи, чи, можливо, заплановані на цей рік?
Ну, на сьогоднішній день у нас в рамках програми «Велике будівництво» відбувається утеплення переходу з корпуса в корпус. Це досить великий об'єм роботи і трьохповерхового корпусу. Поточні ремонти відбуваються постійно. Також Ми впорядковуємо зараз рух транспорту. Буде обмежено повністю рух транспорту немедичних працівників і немедичного транспорту по території лікарні. Частково ми це вже зробили. У нас є проєктно-кошторисна документація на інсультний центр, на капітальний ремонт пральні. На сьогоднішній день в процесі розробки проєктно-кошторисної документації на укриття. Ну і є ряд ще планів, проєктів, які ми хочемо поступово здійснити в нашому закладі.
Також хочемо поговорити про експертні нові команди, які працюють при обласній лікарні вже близько півроку замість старих МСЕКів. Чи можна вже за цей час сказати, що ця реформа вона є ефективною?
Ну, правильно сказали, з 1 січня запрацювала команда по оцінюванню стану людини. У нас таких 5 напрямків. Це загальний, хірургічний, офтальмологічний, кардіоневрологічний і травматологічний напрямок. Кожен день у нас працює дві команди, тому що у нас є певні проблеми з приміщеннями, але це питання буде до кінця літа вирішено, і у нас повноцінно будуть працювати ці 5 команд. На сьогоднішній день робота команд збалансована, відлагоджена, і в день команда дивиться від 7 до 10 чоловік. Я вважаю, що в принципі, загалом, то реформа ефективна, тому що немає ЛКК, тобто лікар, сімейний лікар або лікуючий лікар напряму направляє історію хвороби на експертні команди. По-перше, по-друге, ми зобов'язані протягом 30 днів розглянути справу, і є комунікація пацієнта з лікарями. На сьогодні, да, скарги є, вони завжди будуть, ми від цього не дінемося нікуди. Але я вважаю, от, аналізуючи ці скарги, вони не суттєві. Не суттєві, і лікарі відносяться уважно до оцінювання. Тим більше це лікарі, професіонали, які працюють, практикуючі лікарі, які вникли, які знають і вносять, я вважаю, правильні рішення. У нас не було ще жодної такої скарги, яка б після якої наші лікарі, які виносили рішення, були неправі, чи вони неправомірно винесли це рішення. Я вважаю, реформа, в принципі, ефективна.
Тобто і цей основний корупційний ризик, так, він прибраний.
За корупційний ризик я не можу вам нічого сказати, тому що на це є правоохоронні органи, які цим питанням займаються. Ну, в плані надання допомоги, да, є позитивний момент.
І наостанок, можливо, можете пригадати з вашої медичної практики, з останнього часу якісь такі історії, надихаючі, пов'язані там чи з пацієнтами, чи з вашим медичним персоналом, які ось показують, рухаємося в правильному напрямку.
Ви знаєте, мене надихають історії наших пацієнтів, яких ми ставимо на ноги. Я вам скажу, мені дуже приємно, коли ти йдеш по місту, і з тобою здороваються пацієнти, яких ти оперував, яких ти вилікував, які знаходилися, ну, довгий час у нас на лікуванні. І дуже приємно бачити цю людину, яка живе своїм нормальним життям. Мене надихають ті пацієнти, які без яких в силу певних там обставин втратили кінцівки, але вони не втрачають надії, вони працюють, вони займаються і вони стають до нормального життя. У нас є відділення реабілітації, я дуже часто заходжу туди і дивлюся, як працюють пацієнти цих відділень, для того, щоб відновитися і стати. Це мене більше всього надихає. А колектив мене підтримує в цьому, і я підтримую колектив в цій роботі. І от надихає, коли проводиш наради з завідувачем, проводиш наради, ти бачиш, як горять очі у людей. Да, важко, важко, однозначно важко, всім важко, але всі розуміють, що робимо одну справу. То це в окопах, то з автоматом, а хто скальпелем і з фонендоскопом.
Пане Віталію, ми вам дякуємо за розмову. А нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був директор Черкаської обласної лікарні Віталій Шило. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.